Яке з тверджень правильно описує вираз 1 додати 6? Саме це нам сьогодні треба визначити. Тож спочатку подумаємо про 1 плюс 6. Як це виглядатиме на числовій прямій? Ну, одиниця – це значить, що ми спочатку зробили один крок праворуч і опинилися в точці зі значенням 1, бо з самого початку ми, власне, стоїмо в нулі. І після того ми ще додаємо 6, тобто робимо ще 6 кроків праворуч і опинаємось в точці зі значенням 7. Тож ми зробили тут 6 кроків праворуч. Тож дивимося на варіанти, що ми маємо. Число, яке на 6 лівіше від одиниці на числовій прямій. Лівіше – це значить, що ми робимо кроки ліворуч, тобто вліво. Ну і це, власне, не те, що нам треба. Тож перший варіант зразу відпадає. Друге, число, яке на 6 правіше від одиниці на числовій прямій. А це, власне, те, що нам і треба. От одиниця і число, яке ми врешті-решт отримали, тобто 7 після додавання 1 до 6, ми, власне, отримали за рахунок того, що ми рухались на 6 кроків відносно одиниці праворуч. Супер! Тепер йдемо до наступного завдання. Що ми тут маємо? Те ж сама умова, яке з тверджень правильно описує вираз 3 додати мінус 7, і спочатку пропоную подивитися на це на числовій прямій. Стояли спочатку в точці 0. Потім, через те, що в нас тут трійка, ми зробили 3 кроки праворуч і опинилися в точці зі значенням 3. І після того ми зробили ще кроки, але зробили їх ліворуч, бо в нас тут саме мінус 7. І зробили таких кроків ліворуч саме 7. Тож 7 кроків ліворуч. 3, і тут ще 4 кроки. І опинилися в точці зі значенням мінус 4. І це все в нас один великий крок з довжиною мінус 7. Окей, і дивимося на наш варіант, що ми маємо. Починаємо з 7 на числовій прямій і рухаємось на 3 одиниці ліворуч. Окей, ну це явно не те, що нам треба, бо якби це було правдою, то ми б починали наш шлях тут і рухались на 3 одиниці ліворуч, тобто сюди, і опинялися в точці 4. Ну, а це, вочевидь, не те, що нам треба. Тож перший варіант тут, так само, як в минулому прикладі, відпадає. Окей, починаємо з 7 на числовій прямій. Також зразу відкидаємо цей варіант. Ми, вочевидь, починаємо не з 7, а саме з 3. Окей, починаємо з 3 і починаємо з 3. З цими варіантами вже цікавіше. Починаємо з 3 на числовій прямій і рухаємось на 7 одиниць ліворуч. Це ж саме те, що ми зробили. Нам цей варіант підходить, бо ми починали наш шлях саме в трійці і робили 7 кроків ліворуч або мінус 7 кроків. І, власне, це саме те, що нам треба. Ну і пропоную закріпити наші знання, зробивши останній фінальний приклад.
Така сама умова, знову ж таки, яке з наступних тверджень є правильним поясненням виразу 3 відняти мінус 4. Ну, зразу треба зауважити, що 3 відняти мінус 4 – це те саме, що 3 додати 4, тобто мінус на мінус цей дає плюс, бо ми ніби віднімаємо від'ємні числа, і виходить, що ми рухаємось саме праворуч. Тож ми починаємо в точці зі значенням 3 і робимо ще 4 кроки, 4 кроки праворуч. І опиняємось в точці зі значенням 7. Ось тут ми зробили 4 кроки праворуч, плюс 4. Тож, дивимось на варіанти, що ми маємо. Починаємо з трійки на числовій прямій і рухаємось на 4 одиниці ліворуч. Ну, не ліворуч, а праворуч, бо ми тут саме додаємо, оскільки в нас тут два мінуси, тому цей варіант нам не підходить. Далі починаємо з трійки на числовій прямій і рухаємось на 4 одиниці праворуч. А це саме те, що ми зробили, бо ми додаємо знову ж таки 4. Тож обираємо саме другий варіант. Я вас вітаю, ми закінчили.